Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Я зараз вийшов в ліс на прогулянку. От. Я вчора приїхав з бабушкою і дідушкою до них, так сказати, на дачу. От. У Вінницю. Я і в тому році з ними приїжджав на пару днів. І цей раз теж з ними приїхав. От, рішив засняти для вас відео. Я зараз вийшов в ліс, ходю. От. Природа, красота, сонечко світе. От. Є в мене відео, я і в тому році знімав на каналі. Там е, бабушкина хата видно. От. Сад, теж в лісі я був. От і зараз вийшов в ліс, зараз буду вже потрохи йти вже додому. Сьогодні вечором будемо вже виїжджати, на два дні приїхали. От. Ну і отак от. То малину рвав. Трошки малини в тому році я пізніше приїжджав в серпні, в кінці серпня, то малини було більше. От, а зараз начало, е, вважається, серпня, і не так багато малини, то трошки нарвав. Яблука були теж, то нарвав так їсти, а то на варення. Та й так. Приїхали поїздом і уїжджати теж поїздом будемо. Та й так. То були дощі тут. Вчора, сьогодні не було доща. Та й вирішив вийти в ліс, походити. Тут природа, красота. От. Тут ще є, може знайду, зараз покажу вам. Равлики тут є такі великі. От. А в тому році знаходив тут. І це. О, тут стежка. Зараз цю стежку підемо. От. І при, привозив равликів додому. Так. О. Зараз секунду. Секунду, секунду. О. От тут дорога йде. От, ну я тут не перший раз, то я тут помню. Дорога така йде, от прямо. А тут стежка наліво. Я цю стежку теж помню її добре. От тут зараз тако наверх, наверх, наверх. От. Там помню, дуб такий є здоровий. От. Тут впало дерево. От. О. Тако. Може найду равликів, покажу вам. А от є. Це може бути или панцир, или ні, є он до. Є равлик. Ондо який. О. Ондо який. Оце він не виліз. Не виліз, тут він внутрі ще. От.
Ми як сюди приїхали, чи це вчора, да. Вчора ми ходили в ліс з дідушкою Ванею і цей, то знаходили, тут два равлика знайшли. Зараз, може, ще знайду. Покажу вам. От, ось так. В Вінницькій області тут лісів багато. От. В Одеській, де я живу, там мало лісів, теж більше посадок в моєму селі. Особливо. Нема равлика, це один. Ось такий равличок. Равлик, равлик. Ні, немає більше. Отак от. Ні, не видно більше равликів, щоб тут було. От. Ця хата, чи я вже коли буду вийду з лісу, вже покажу вам город. От. Ну, зараз скажу, ця хата, ну, повністю ця вся територія і хата продається. Бабушка з дядькою її продають. От. От тут є ще один равлик. А ні, тут пустий один панцир. Пустий. О, тут більше кущів. Ну такі тут здорові, о, такі о. О. Отак от. От. Вон до ще є. Це, напевно, що теж без. Ні, з. І тут он є. Хватає їх тут. Ось до цих равликів. Може, візьму з собою ти привезу додому. У нас таких немає. У нас маленькі такі равлички. А тут всі здорові. Вони як вилізуть. От, зараз вони панцирі та й. От. Так що. От отак от. От. Ліс. Дерев тут дуже багато поваляних. От. Тут і берези, і дуби. От. От так от. Оце вроді помню теж це дерево таке нахилене. То я і в тому році тут був, і позапрошлому вроді теж. То я помню так ці стежки. Так, то я не заходжу, щоб по лісі йти, а по стежках, що я знаю, потихе і іду. Тут наліво, вниз якась є. Тут сюди, отам вроді є дуб тако далеко. Тут жолубів хват, жолудів хватає.
От отак, от така от красота. Думаю, заснімлю відео, покажу, що я поїхав, так сказати, на відпочинок. <laughs> Ну, як більше от, на природу, бо у нас такого нема. О, оце дерево помню. Да, оце помню. В тому році, коли приїжджав. Да. Ось така стежка. І тут більше дубів, тут жолуді валяється багато. Так, так, так. Ото далі там, наверное, що той дуб. От. Да, ще пам'ять мене не підводить. <laughs> Не помню. От. От отак от. Така от красота. Нагулявся, находився тут. Так що. Ну, ну тут дубів хватає. Ну, отак от будемо йти назад. Така от красота. От, вже будемо йти назад. От. Вечором нам уїжджати. І ось отак. Воно жолудь. Зелений, ну зелений ще. Такий во. Ой, один упав. Равлик. От отак от. І саме інтересне, що я тут завжди, як приїжджаю, удивляюся, що у бабушки в хаті інтернету нема, ну, мобільного, і зв'язі теж, ну, плоха є, но плоха. А тут в ліс, як заходиш, от зараз я подивлюся, отут зараз є і інтернет мобільний, і связь в лісі. В лісі є, а в хаті немає там. І отак от. Так що. Ну, тут, виходить, цей ліс ближче до вишки, от, ніж хата. І отого воно тут в лісі ловить связь. От отак от. Розвилка. Наліво, направо. Я йшов сюдою. Ну, я пішов туди, направо. А вниз я не йшов. Орієнтуюсь. І отак от. Йдемо. От. То все время бабушка з дядькою приїжджали, тут город садили, сад у них. От. Ну, зараз вони не можуть. Та й город не орали, не садили і хату цю продають. Бачу, може на заставку по, поставлю фотографію, де ворота, калітка і там е, як, продаю хату і номер телефона. Так що, отак от. Ну, побачу. Побачу. Тун-тун-тун-тун. Клени, клени. Да, там більше дубів, а тут більше кленів. Тут хватає. От. Отак от. Природа, красота, тихо.
Ось. Там дерева повалені. Ось такі справи. Тут время так швидко пролетіло, ніби вчора. Вчора під обід приїхали і вже от скоро вже вечір, вже уїжджати. От. От. Та й думаю, якраз літо зараз. Я вдома, та й мама лишилася на хазяйстві. От. Та й думаю, поїду з бабушкою і дідушкою в Вінницю, до них на дачу, так сказати. От. Побачу природу. Опа. Ой, трошки труснув камеру. Трохи як трусе. О, отак. Тут яр такий здоровий. Здоровий яр. Равлики несу з собою, побачу, може додому заберу. От. Повезу. І от отак от. Все, будемо потрошки йти назад. О, дорога тут. Я так по лісі не ходжу. Я ходжу де стежки, де дорога, щоб от, ще не заблудитися і так ходити плохо в кущах. От. А так лучше собі йдеш. Все видно. От. Тут природа, да. Так що воно дерево вже сухе, готове на дрова. От. І отак от зараз. Да, інтернет є, связь є. Прийду в хату, бабушки не буде. От отак от. Думаю, заснімлю вам все одне відео. В тому році я вроді би не одне відео знімав, як я сюди їздив. А ще там. От. Так що, отакі от справи. Зараз вийду на город і включусь камеру. Ось, друзі, виходжу вже з лісу. От тут бабушкин город. Тут малина. От. Ну тут так сильно нема більше що показувати. От малина, тут три ряди далі. Просто город, там сад. Ну, я в тому році теж показував вам. Тут теж от стежка. Так що, от отак от. Таке от було відео. Так що, от, зараз я. Отак от таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Отак от все. Всім пока.